Поділитися наступною обітницею, яку нам дав Господь. Це будуть Приповісті 19:23. Страх Господній веде до життя, і хто його має, той ситим ночує, і зло не досягне його. Я розділив цей вірш на три пункти, про які нам говорить Господь. Перший це буде страх Господній веде до життя. Паралельно до цих слів хочу зачитати наступне місце Писання, яке буде записано в Івана 11:25. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя, і хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Це підтверджує те, хто буде мати Ісуса, той буде мати вічне життя з Ним. Хто не матиме Ісуса, той не матиме життя. Наступний пункт: і хто має, той ситим ночує. Це стан задоволення і достатку, і здоров'я. Це не тільки про тілесне забезпечення матеріального стану, а й духовного. Також до цього зачитаємо Приповісті 13:25. Праведний їсть, скільки схоче душа. Живіт же безбожників завсіди брак відчує. Це говорить про те, що якщо ми праведні йдемо за Господом і маємо цей страх, то ми будемо завжди в достатку. Бог попіклується про нас, тому що ми є його діти. Третій пункт: зло не досягне його. Тобто ця людина завжди буде в безпеці. Бог завжди буде охороняти ту людину, яка за ним іде, і завжди буде з ним. Буде охороняти його стежки, і щоб він не впав. Також зачитаємо підтвердження цим словом Псалми 90, 10, 11. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Бог піклується про ту людину, яка вона, коли людина ця йде за Господом, він про неї піклується, щоб вона не впала, що Бог завжди буде охороняти її на всіх її дорогах. Страх Господній, хочу сказати, що це стосунки з ним. Коли ми маємо з ним стосунки, то він буде нам близьким і він буде про нас піклуватися. Так само можна порівняти це із стосунками з людиною, тобто з дружиною, чоловіком там, чи братом і сестрою. Коли ми любимо цю людину, то ми боїмося її образити, боїмося її зачепити, зробити їй дискомфорт, тому що ми її любимо і ми хочемо мати з нею тісні стосунки, так само, як і з Богом.
В цій обітниці говориться про те, що коли ми будемо з Богом, то Він буде з нами і Він буде про нас піклуватися. В цій обітниці говориться, що також є якась небезпека, що той, хто не матиме цього страху, то ця людина буде жити, але не матиме життя. Вона може спати, але неспокійно, і зло може чатувати на цю людину, якщо вона не буде відповідати тому, чому написано Богом, через Бога. А страх Господній – це святість, і хто не матиме святості, той не побачить Господа. Хочу побажати вам, церква, щоб кожен з нас мав тісні стосунки з Богом, бо коли ми з ним матимемо ці стосунки, то Він буде з нами на всіх наших дорогах і Він нас благословить. Тому закликаю вас, брати та сестри, хто хоче, може помолитися. Станьмо для молитви.
Господь, ми дякуємо Тобі за ці думки, Господь, за те, що написано в приповістях Соломона, що якщо ми будемо мати страх Твій, то ми будемо жити спокійно, в ситості, в задоволеності і будемо мати вічне життя і спокій в нашому житті. Дякую Тобі, Господь. Амінь.
Господи,
За цей день, який ти подарував, Господь, дякую тобі, мій Бог, за церкву, яку я маю. Також вдячна тобі, Господь, за брата Юру, який сьогодні, Господь, вийшов і сказав нам гарну обітницю, Господь. Дякую тобі, Боже, за всі обітниці, які ти нам даєш, Господь, які ти, Господь, виконуєш, і ми маємо, Господь, віру і надію в Тебе. Дякую тобі за все. Будь за все прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Господи святий, також дякую Тобі за Твої обітниці, Господь, які нас підбадьорюють, Господь, які є світильником для нашого життя, які, Господь, допомагають нам жити свято. Дякую Тобі за цю обітницю, Господь, що в ній говориться, коли ми будемо страх мати перед Тобою, Господь, то ми будемо мати гарне життя. Дякую Тобі за Твою обітницю. Хай ім'я Твоє буде прославлене. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую Тобі за цю обітницю, яку Ти нам дав, Господи, за те, що Ти обіцяєш, Господи, нам вічне життя, якщо ми будемо з Тобою, Господи. Благослови нас, щоб ми мали з Тобою тісні, Господи, стосунки, відносини, Господи, будь з нами на наших дорогах. Благослови нас, Господи, щоб Ти був з нами. Давай нам мудрості розуміти Твоє Писання, будь з нами, Боже. Нехай прославиться Твоє ім'я. Амінь.
Амінь.